Третє місце. Це Бладхаунд. Вони урівноважені собаки, практично ніколи не проявляють агресії, працелюбні, можуть годинами обнюхувати незнайому територію, з'ясовуючи, хто і коли тут був. Вони вірні супутники і надійні друзі. Попри всю свою зовнішність м'якість, бладхаунди володіють упертою вдачею. Тому їх дуже складно змусити щось робити проти їхньої волі. Вихованню і дресируванню піддаються, але з великими труднощами. Нюх бладхаунда один з найкращих у світі собак, тому може бути прийнятий як доказ у суді. Вони можуть іти по сліду, якому понад дванадцять діб.